Теперь это мои первые ключи за 3,5 года.
66 сьогодні. Сьогодні день народження.
О, з днем народження!
Оце мені і ключі на день народження дарують.
Емоції переповняють, тому що довго чекали на цю смарт-квартиру.
Ми сьогодні і відкрили центр життєстійкості, і також ми сьогодні відбулося заселення нашого другого блоку гуртожитку в місті Дніпро. Майже 100 родин вже отримали свою квартиру. А сьогодні квартиру отримує 36 маріупольців.
Багато чого пережити, багато родичів, друзів лишився. Спочатку в нашому дворі впала велика бомба. Ми якраз готували на вогнищі їжу з дітьми, і всі постраждали. У мене голова, ноги, у сина і зараз уламок у грудній клітині, але залишились живими, слава Богу.
Довелось пережити окупацію, довелося бути там 2 місяці, тому що було неможливо виїхати. З дітьми виходили важкими путями. У дітей був посттравматичний синдром, реабілітація довго тривала, щоб діти знову опанували спокій.
Сама концепція центру життєстійкості виходить з її назви. Це про те, яким чином повернути впевненість людей в завтрашньому дні, яким чином надати той рівень послуг, щоб людина зрозуміла, що вона зможе самовідновитись, повернутись до соціального, економічного життя і вірити в майбутнє.
Открываю мою кімнату. Так. Я, мама и ребенок, и муж. Он військовий, дома уже 17 месяцев его не было. Но мы надеемся, что уже в сентябре должен приехать в отпуск на 15 дней. Мы очень благодарны, рады, <laughs> счастливые. Вот напротив мы можем посмотреть кухня нас, да, вот. Там вообще шикарная, морозильные камеры стоят, холодильники, мультиварки, чайники, микроволновки, два огромных холодильника. Рядом возле нас еще есть прачечная.
Рінат Ахметов дуже допоміг в облаштуванні цього гуртожитку. Багато було спонсорських допомоги, облаштовані кухні, дитячі. Також є коворкінги для роботи, є у нас кімната відпочинку.
Ми в фонді Ріната Ахметова вже 3 роки є партнерами «ЯМаріуполь» і вже 2 роки великою програмою, яку ми підтримуємо, є програма соціального житла. Це вже 5-те заселення.
Ми дуже оперативно і дуже, ну, вибачайте за таке слово, кайфово ми працюємо з фондом Ріната Ахметова. До речі, треба згадати, що фонд нам подарував 3 дитячих майданчика до цього гуртожитка.
Ми беремо на себе дуже конкретний сегмент, ми є партнерами в облаштуванні зон спільного користування, і це також дуже логічно для фонду, тому що ми дуже сфокусовані на тому, щоб люди між собою творили спільноту. І в нас ще є великий план разом з футбольним клубом «Шахтар». Тут є чудова база для спортивної інфраструктури, для футбольного поля, і ми це зробимо. І саме території, простори спільного користування, вони є базою для такої інтеграції.